Десь глибоко під землею, де тихо і темно, жив собі маленький дощовий черв'ячок на ім'я Чудик. Щоранку він прокидався дуже рано, бо мав важливу справу – робити землю пухкою й доброю для рослин. Але цього ранку Чудик прокинувся з особливим бажанням.
Ой, яке свіже повітря! Доброго ранку, мій ґрунте! Як приємно і тепло після дощу. Може, сьогодні трішки вигляну нагору, подихаю і подивлюся, який він світ. Який я радий, що нарешті виліз нагору подихати. Внизу, хоч і безпечно, але трошки волого і темно.
І ось наш Чудик повільно виповз із землі. Все блищало крапельками роси, пахло травичкою, а високо-високо сяяло сонечко.
Як цікаво! Скільки зелені! Мм, а що це за велика жовта куля в небі? Ой, як тут гарно!
Чудик, ти знову на поверхні? Я ж казав, тут небезпечно. Сонечко пече, пташки літають. Чого тобі не сидиться в нашому затишному тунелі? Ходімо краще вниз, у наш затишний тунель.
Привіт, друже Кріт. Я тільки на хвилинку подивитися на світ і подихати. Поглянь, яке все яскраве.
Тьху, якась дурниця ця яскравість. В нашому тунелі теж добре, там спокій і прохолода. Ходімо назад, поки тебе ніхто не помітив.
Ну, ну ще трішки, будь ласка.
Кріт був старший і дуже був обережний. Він не любив пригод, але все ж дозволив Чудикові трішки побути на горі.
Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, чудова пісенька моя, я співаю і танцюю, буду танцювати ля-ля-ля, тра-ла-ла-ла-ла-ла.
Як гарно літати, крильцями махати, скільки тут зелені й квітів. О, скільки тут смачної попелиці. Ой, привіт! Хто це тут вигинається? Ти що, боїшся мене?
Я, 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 я чудик, дощовий черв'як. А ти хто? Така яскрава.
Не бійся, я сонечко, я жучок, я приношу вдачу і захищаю рослини. Що ти тут робиш вгорі?
Я тільки но виріс. Я, я допомагаю землі. Живу під землею і допомагаю рослинам. Рию ходи, щоб їм легше було дихати. Роблю землю м'якою, щоб рослинам було легко рости.
О, яка ж ти важлива істота! Ти справжній помічник природи. Без тебе не було б ні трави, ні квітів. Який ти молодець! А я літаю і дивлюся, щоб шкідники не з'їли твою роботу. Я теж допомагаю їм шкідників і рятую рослини від хвороби.
Так Чудик і Сонечко зрозуміли, що вони працюють разом, хоч і кожен по-своєму. Один під землею, а інша над нею. І обидва важливі для природи.
Справді, значить, ми команда? Ти допомагаєш рослинам зверху, а я знизу. Виходить, ми команда?
Точно! Так, ми з тобою справжня природна команда. Ми найкраща команда. Ну, мені час летіти далі. Бувай, чудику, не бійся. Ти дуже важливий. Гарного тобі дня, чудику.
Бувай!
Коли сонечко полетіло, Чудик залишився сам. Але в його Стало так тепло-тепло. Він зрозумів, що навіть маленькі створіння роблять щось велике.
Ну що, надивився, надихався? Бачиш, що я сказав? Сонце пече, вітер дме. Ходімо, час повертатися, друже.
Почекай, Кріт. Я познайомився з сонечком. Воно, вона сказала, що я дуже важливий. Я роблю землю пухкою, а вона захищає рослини. Ми команда. Уявляєш, ми всі одна велика команда. І я, і ти, і сонечко. Кожен із нас важливий.
Кріт задумався і вперше усміхнувся.
Хм, команда, кажеш? Можливо, я теж рию ходи, щоб корінням було легше дихати. Виходить, ми всі в одній великій команді? Мабуть, ти правий, чудику. Ми всі працюємо для однієї справи, щоб земля була жива і щаслива.
Так, ми всі робимо щось добре. І ти, і я, і сонечко. Тоді ходімо відпочивати, колего, а завтра знову до роботи.
Ну, тоді йди сюди, колего. Ходімо, час відпочивати. Ти добре попрацював.
Добре, але завтра я знову вилізу, щоб перевірити, як росте трава, і привітатися зі сонечком. Пам'ятайте, друзі, навіть якщо ти маленький і живеш під землею, ти дуже, ну дуже важливий.
Так і зробили. І відтоді Чудик ніколи не соромився своєї праці, бо знав, навіть найменший має велике значення. І пам'ятайте, дітки, кожен із вас може зробити світ кращим, навіть якщо він зовсім, зовсім маленький.
На всіх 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 тримається світ, про це забувати ніколи не слід.
Ля-ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Де єднає дружба всіх, там лунає пісні сміх. Свято нам у житті, буде весело усім. Сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі, дружать сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Пісні сміх, свято нам у житті, буде весело усім. Дружать сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Дружать сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі.